Вітаю на каналі Серіалівка. У цьому відео я детально вам розповім, що було у п'ятому сезоні серіалу «Ти». Тож у відео будуть спойлери. А ви поки що поставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, то ви завжди можете забрати назад свій лайк. Пройшло три роки після повернення до Нью-Йорка і відновлення імені Джо Голдберга. Він став відомим завдяки своїй дружині Кейт. Тепер вони разом виховують сина Генрі, якого вона повернула. Здавалось, все прекрасно, але Джо сумує за своєю темною стороною. Одного дня від брата Кейт він дізнається, що про неї готуються опублікувати сенсаційну статтю про її причетність до будування газопроводу, через що захворіли діти. Джо, звісно, одразу прагне захистити кохану і, нічого їй не розповівши, починає власне розслідування. Він підозрює Рейган, сестру, яка займає посаду фіндиректора у сімейній компанії, бо тій не подобаються ініціативи Кейт, але Джо приходить до висновку, що та не при чому. Тоді він звертається до іншої сестри, Медді, близнючки Рейган, таємно переглядає її телефон і дізнається про змову родичів на чолі з дядьком Бобом, який взагалі-то завжди дуже добре ставився до Кейт. Коли Джо нарешті їй все розповідає, для неї це стає справжньою зрадою, але вона запевняє, що з усім розбереться сама. Джо впевнений, що є лише один вихід, і щоб хоч якось вгамувати свою пристрасть до вбивств, він пише про свої фантазії у старій квартирі над книжковим магазином. Кейт ловить його за цим заняттям та не підтримує. Джо засмучений та ховає рукопис у магазині, і там зустрічає дівчину, яка представляється Бронте. Їй прикро, що так багато книжок пропадають без діла, тому вона пробирається до покинутої крамниці та читає їх. Це вражає Джо, і він її відпускає. Дядько Боб зізнається Кейт, що це дійсно він злив інформацію пресі. Також він знає про її причетність до вбивства Ріса Монтроуза, тому й буде висунуто вотум недовіри. Кейт розповідає це Джо і каже, що у них немає вибору, тим самим дає дозвіл на вбивство.
Тобі цього бракувало.
Джо виставляє вбивство дядька Боба як його самогубство. Пізніше у крамниці він знову зустрічає Бронте, яка зізнається, що ночує тут. Джо приємно з нею розмовляти, і він пропонує їй роботу, бо вирішує знову відкрити книгарню. З часом Джо починає підозрювати, що Бронте з ним фліртує. Він застерігає її ніколи ні за що не спускатись у підвал. Генрі відстороняють зі школи, бо він напав на доньку Рейган, Гретхен. Щоб якось згладити ситуацію, Кейт запрошує Рейган і її чоловіка на сімейну вечерю, але все йде не так, як вона хотіла. Сестра рішуче налаштована проти Кейт. Вона звинувачує її у вбивстві дядька Боба та поганому вихованні Генрі. Рейган обіцяє позбавити Кейт всього. Після вечері Джо пропонує поговорити з Рейган так само, як з Бобом.
Ти хочеш убивати кожного, хто щось підозрюватиме про нас решту життя?
Де межа?
Вони дуже сваряться. Тим часом Бронте із цікавості таки пробирається у підвал. Її дуже вражає клітка, і вона опиняється замкнутою. Джо нарешті бачить сповіщення, що у підвалі хтось є. Він розлючений на Бронте, але приймає її виправдовування. Вона зізнається, що читала його рукопис про вбивство, і він приємно її вразив. Джо вирішує самостійно розібратись з Рейган. Однієї ночі він пробирається до її офісу, коли жінка збиралась зайнятися сексом з Гаррісоном. Він б'є Рейган по голові, а її чоловіка зачиняє у коморі. Джо просить вибачення у Бронте за свою грубість та пропонує їй жити в його старій квартирі. Кейт намагається налагодити стосунки з Джо. Вона каже, що не хотіла бути такою, як батько, що вбивство не вихід. Через реакцію Джо вона починає ставити під сумнів його мотиви для вбивства, що це не просто для захисту родини, але й для задоволення. Джо засмучений, бо був впевнений, що Кейт прийняла його цілком. Але потім дуже дивується, коли чує погрози Рейган. Він перевіряє клітку і розуміє, що насправді зачинив Медді. Джо збентежений, він намагається придумати, що тепер робити з Медді. Паралельно він відчуває більшу відчуженість від Кейт, і вона наполягає, що сама розбереться з сестрою. Щоб якось відволіктись, він їде з Бронте на книжковий розпродаж. Потім він відвозить її до літературного центру, де у неї зустріч, але вони зустрічають її колишнього. Між ними стає неприємна розмова, і Клейтон публічно читає її сексуальну поему, щоб висміяти Бронте. Коли вона намагається захистити себе, він розповідає, що насправді її звати Луїза, та звинувачує у крадіжках, тому дівчина йде геть. Кейт нарешті знаходить бруд на Рейган, а саме розкрадання компанії. І коли вона йде про це сказати, то знаходить сестру у відчайдушному стані, бо та дізналась про зраду чоловіка з її близнючкою. Кейт шкода сестру, і вона її підтримує. Вони щиро розмовляють, і Рейган навіть погоджується владнати ситуацію з Генрі. Кейт розповідає про все Джо, і він розуміє, що знайшов вихід із ситуації. Він пропонує Медді втекти разом з Гаррісоном і жити щасливо, але вона навпаки засмучена, бо впевнена, що тепер сестра їх знищить і забере абсолютно все, навіть доньку, яку насправді виношувала Медді. Джо її шкода, і він дає їй інсулін, який до цього використовував для шантажу. Потім він говорить зі спустошеною Бронте. Вона всім засмучена, бо гадала, що одразу після переїзду до Нью-Йорка стане видатною письменницею, але щось пішло не так. Джо її втішає та навіть цитує книгу Гвіневри Бек. Бронте зізнається, що читала її, і питає, якою вона була. Тоді Джо розповідає, що ненавидить доктора Нікі, який сидить за його вбивство, і зізнається, що хотів би його вбити. Джо ловить себе на думці, що Бронте його розуміє більше, ніж дружина. Наостанок вона йому каже, що не витримає з ним роману, і тоді Джо усвідомлює, що закохався, але не хоче переходити межу і тому говорить з дружиною. Вона зізнається, що від смерті дядька постійно відчуває провину, на відміну від Джо. Він намагається на неї вплинути, щоб вона прийняла його темну сторону, але вона рішуче не хоче підтримувати його способи вирішення проблем. Пізніше вони дивляться пряму трансляцію Рейган у вигляді Медді, яка з почуття провини через зраду відмовляється від свого голосу у раді директорів. Джо вирішує, що це вихід із ситуації, і пропонує Медді стати Рейган.
Вона скептично ставиться до цієї ідеї, бо впевнена, що не зможе видати себе за сестру, але пізніше погоджується. Кейт шантажує Рейган, що публічно розповість про розкрадання, якщо та не відступить, але та контратакує, бо дізналась, що Джо вбив Ріса Монтроуза, а Кейт допомогла це приховати і посадити невинну дівчину. Рейган просить звільнитись, або вона все розповість. Джо шокований, що дружина ставить його перед фактом, що збирається звільнитись. Вони знову обговорюють, що правильно, а що ні. Джо впевнений, що Рейган ніколи не залишить їх у спокої, тому наступного дня пробирається до її будинку і нападає. І хоча дівчина спочатку дає йому відсіч, Джо все одно перемагає. Він зачиняє її у клітці разом з Медді, залишає один укол інсуліну і ставить умову: або одна з них вб'є іншу, або він вб'є їх обох. Медді взагалі це не подобається, вона не хоче кривдити сестру, але коли Рейган приходить до тями, то та сміється сестри, бо вважає, що Медді ніколи не зможе стати такою крутою, як вона. Вони сперечаються. Під час офіційного відкриття книгарні Клейтон знову чіпляється до Бронте. Джо за неї вступається, і її це приємно вражає. Бронте зізнається, що у неї є почуття, але це неможливо, оскільки він одружений. Пізніше Джо знаходить мертву Рейган.
Єдина людина у всьому світі, яка мала мене поважати, зневажала мене.
Наступного дня на нараді Кейт вже готується заявити про своє звільнення, але її перебиває Медді а-ля Рейган, яка каже, що залишає свою посаду. Кейт одразу розуміє, що за цим стоїть Джо. Він бреше, що просто поговорив з Рейган, і вона не вірить. Він очікував вдячності і, не отримавши її, розуміє, що їх шлюб зруйновано, тому пізніше займається сексом з Бронте. Вони все частіше проводять час разом та діляться нотатками, які пишуть. Він спеціально створює для Бронте такі умови, щоб вона писала ще більше. Кейт розуміє, що Джо її зраджує. Вона плаче та ділиться своїми переживаннями з Теді. Вона зв'язалась з детективом та дізналась про зникнення Мерієн та можливе вбивство Лав. Під час сексу Бронте несподівано перериває процес, і поки Джо зустрічається з Медді, яка страждає від почуття провини, вона йде геть, лише залишає записку, що їй треба поїхати з міста. Пізніше Джо знаходить ніж у ліжку і розуміє, що Кейт його боїться. Вона розповідає, що все знає.
Я зробив би для тебе все, усе. А ти взяла і скористалася цим, отримала вигоду і потім відвернулася від мене через це. Я знаю, що коли ми одружилися, ти все це розуміла.
Кейт каже, що заради Генрі вони розлучаться по-дружньому. Тоді Джо йде геть і починає шукати Бронте. Він думає, що вона може бути з Клейтоном, тому пробирається у його квартиру і знаходить зачіпки, які ведуть в Атлантик Біч. Йому якраз дзвонить Бронте та просить не хвилюватись. Джо передзвонює назад та дізнається адресу закладу в Атлантик Біч. Врешті-решт він знаходить Бронте в якомусь будинку і пробирається туди, але вона вирубає його електрошокером, бо він її налякав. Коли Джо приходить до тями, дівчина каже, що Клейтон їй не загрожує, а поїхала вона, бо їй важко мати роман з одруженим. Тоді Джо каже, що розлучається. Кейт прагне поговорити з Рейган. Медді нічого не вдається придумати.
Врешті-решт вона ламається і в усьому зізнається сестрі. Кейт ділиться цим з Теді. Той прям в шоці з усього. Вона запевняє, що все виправить, але той каже, що їй не вдасться все приховати, що у співучасті є наслідки. Після проведеного часу разом Джо чує, як Клейтон сперечається з Бронте. Він на нього накидується. Дівчина намагається прогнати його геть, тоді він її сильно штовхає. Джо це злить, він бореться з чоловіком і розбиває йому голову. А тоді у кімнату забігають дві жінки, які все записували та вели прямий ефір. Джо просить Бронте піти з ним, але вона погрожує йому електрошоком.
Він попався, Луїзо.
Попався? Якого біса відбувається?
Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати про важливість підтримки для розвитку каналу, тому, будь ласка, перевірте підписку, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Дякую. Джо арештовують за вбивство Клейтона, але адвокати Кейт його забирають. Луїза розповідає детективу, що була студенткою і подругою Гвіневри Бек. Потім вона припинила навчання, щоб поїхати додому і доглядати за хворою матір'ю. Незабаром вона дізнається, що Бек була вбита. Її це шокує і дивує книга дівчини, ніби якісь частини писала не вона. У пошуках правди Луїза приєднується до групи з трьох осіб – Домінік, Фенікс та Клейтон. Останній насправді є сином доктора Нікі, якого посадили за вбивство Бек. Всі вони впевнені, що за вбивством стоїть Джо. Так Луїза доєднується до них у пошуках доказів. І коли через роки їм стає відомо про воскресіння Джо Голдберга, її друзі вирішують просто спостерігати, але вона хотіла діяти. Тому потайки від них Луїза пробирається до крамниці, і коли Джо її ловить, вигадує історію нової особистості у вигляді Бронте. А після того, як знайшла його рукопис про вбивство, приходить до висновку, що насправді Джо романтик, бо завжди прагне захистити кохану. Так виникла ідея закохати його у себе, хоча Клейтон був проти такого плану, адже це небезпечно, але потім погодився підіграти. З часом у Луїзи з'являються сумніви щодо причетності Джо.
Ми базувалися на теорії, так? Ми мали докази, які були непрямими. Я усвідомила, що мої друзі були сліпі.
Вона просить друзів змінити плани, але Клейтон робить все навпаки, тим самим ще більше підштовхуючи до Джо, бо він її захищав. А потім, коли її друзі готують будинок в Атлантик Біч для вирішального моменту, Луїза все відміняє і прямо ділиться з подругою, що не вірить у виновність Джо. Пізніше їй стає відомо, що Клейтон спеціально підлив масло у вогонь, зробивши сторіс, ніби до нього повернулась колишня, розраховуючи, що Джо вб'є дівчину через ревнощі у будинку повному камер. І оскільки все пішло не так, Клейтон і Луїза починають дуже сперечатись, що у підсумку почув Джо. Луїза аля Бронте каже поліції, що Джо не хотів вбивати Клейтона, а лише захистив її. Кейт дуже розлючена на Джо за цей вчинок і смерть Рейхан. Він нагадує, що вона спільниця, а потім сердиться, що Кейт забрала Генрі і підсунула йому документи про опіку. Вона обіцяє, що він втратить все.
Після оприлюднення відео, на якому Джо вбиває Клейтона, він стає центром уваги всього Нью-Йорка. Він намагається повернути Генрі за допомогою адвоката, але той каже, що на це потрібен час, бо треба відновити репутацію. Подруги Бронте намагаються прижати Джо, бо поліція нічого не робить, але вона відмовляється записувати відео з собою, тому пізніше прямо говорить все, що думає про Голдберга. Вони сваряться, і Луїза йде геть. Домінік і Фенікс самі записують відео з підозрами щодо Джо та просять інших зробити те саме. З часом до них доєднуються Доті, подружжя Конрадів, подруга Піч та решта, які не кажуть нічого прямо, але роблять тільки гірше.
Я зробив стільки добра, врятував стільки людей, а тепер, можливо, про мене знатимуть лише як про того, хто вбив цілу купу людей.
Для відновлення репутації Джо шантажує Медді, бо та працює піарницею і має знати, як йому допомогти. Вона домовляється про інтерв'ю та застерігає не плакати, бо це точно відверне від нього людей. Але під час запису, коли Джо розповідає про своє травмоване дитинство, його захоплюють погані спогади. Йому допомагає зібратись повідомлення від Бронте, де вона пише, що сказала поліцію правду, що він її захищав. Джо цим користується та стверджує, що ним керувало кохання, коли він вбив Клейтона для захисту дівчини. Суспільство це підтримує, але й трапляються ті, хто навпаки звинувачує в усьому Бронте. Її починають переслідувати, і один із коментаторів навіть нападає на дівчину, але Джо йому перешкоджає і відвозить Бронте до себе. Тим часом Кейт приїжджає у Лондон, зустрічається з Надією, обіцяє витягнути її та посадити Джо. Бронте приходить до тями, у неї болить щиколотка і вона не може ходити, а Джо пояснює, що її хотіли скривдити. Вона розповідає Джо всю правду про себе та зізнається, що між ними все було по-справжньому. Надя скептично ставиться до допомоги від Кейт. Вона здивована, як та могла бути разом з винищувачем багатіїв, але виявляється, що Кейт дійсно цього не знала, хоча все було так очевидно. Джо і Бронте примиряються, і потім він показує їй того самого кривдника, зачиненого у клітці. Він каже, що більше не хоче приховувати своєї справжньої суті і має пропозицію.
Я зроблю з ним усе, що ти схочеш. Відпустити? Ніколи не відпускати. Вирішувати тобі.
Джо ставить такий собі експеримент на довіру Бронте, а сам йде до Меді, бо та проговорилась Гаррісону, що вона не Рейган. Вони вдвох тривалий час намагаються вмовити чоловіка тримати язик за зубами. Бронте намагається зрозуміти свого кривдника, розмовляючи з ним, та не поспішає його відпускати. Надю таємно звільняють з в'язниці. Кейт благає її бути свідком, щоб посадити Джо. Генрі дізнається, що його тато вбивав людей і буде сидіти у в'язниці, але він не вірить Кейт і потім потайки дзвонить Джо. Тоді йому стає відомо, що Кейт у Лондоні. Він дуже злиться і вирішує вже вбити Гаррісона, але Меді запевняє, що все гаразд, і вони порозумілись.
Не дивлячись на те, що кривдник Бронте потім говорить жахливі речі, на кшталт, що наступного разу буде нападати на жінок, які це заслужили, вона все ж таки його відпускає, а сама залишається. Бронте каже, що вони будуть стежити за чоловіком і щоб остаточно завоювати довіру Джо, сама себе запирає у клітці, щоб чесно відповісти на його запитання. Джо влаштовує, що їй приємно від його наміру вбивати людей заради неї, але тоді вона просить Джо теж зайти у клітку, і хоча йому не по собі, він теж чесно відповідає, що вбивав невинних і йому це подобається. Бронте звинувачує в усьому його матір, яка його кинула, та каже, що Джо не має доказувати свою любов через вбивства. Звісно, вона не задає найголовніших питань, каже, що нікуди не піде і вони прямо у клітці займаються сексом. Юристка каже Кейт, що проти Джо достатньо доказів, щоб посадити його навічно, але процес займе кілька років. Їй якраз дзвонить Джо, він просить повернути сина та ображає Кейт, ніби вона гірше за нього. Тоді він йде вбивати того кривдника, попри думку Бронте, а Кейт каже Наді, що Джо має померти. Джо насолоджується новим життям з Бронте, але йому необхідно позбутись Локвудів. Тому він підставляє Гаррісона у вбивстві Рейган і Медді за співучасть. Він сподівається, що тоді Кейт повернеться до Нью-Йорка і він її вистежить. Тим часом Кейт змінює плани. Вона прагне зізнання Джо, а не його смерті. Під час романтичної прогулянки Джо дізнається, що Кейт спустошила всі його банківські рахунки і забрала магазин з квартирою. Тому він розлючений ще більше і налаштований вбити Кейт, але потрапляє у її пастку і прокидається у клітці. Джо здивований, що Кейт об'єдналась з Надією. Дівчата кажуть, що забрали його запасний ключ і просять зізнатись, щоб Гаррісона звільнили, а якщо Джо відмовиться, то вони його отруять газом. Незважаючи на заборону, Бронте проникає у квартиру. З нею розмовляє Кейт. Вона намагається на неї вплинути та просить згадати про Бек, але Бронте прямо засліплена коханням і нічому не вірить. У підвалі Джо дивується ще більше, коли дівчата приводять живу Мерієн. Він радий, що вона не померла, та намагається переконати, що робив все для неї. Мерієн висловлює йому все, що думає, та обіцяє, що він тут помре, а тоді піднімається нагору і зустрічає Бронте. Вони починають розмовляти про Джо. Мерієн описує, що відчувала у стосунках з ним, і Бронте розуміє, що переживає те ж саме, але не бажає слухати далі. Мерієн просить довірити своїй інтуїції і нагадує, що дівчина ж не дурна. Кейт і Надя досі намагаються зламати Джо, але йому це вдається краще. Надя виходить із себе та починає погрожувати пістолетом. І поки дівчата на горі з'ясовують стосунки, Джо дістає запасний ключ буквально зі своєї руки. За якоюсь незрозумілою логікою Кейт різко погоджується вбити Джо, але каже, що зробить це сама. Вона просить Мерієн простежити, що з Генрі все буде добре, на той випадок, якщо її схопить поліція, і просить дівчат піти. І ті, звісно, йдуть. Мерієн таки вдалося достукатись до Бронте. Вона дзвонить Домінік, каже, що нарешті все зрозуміла та все виправить. У підвалі між Кейт та звільненим Джо починається боротьба. Він її смертельно ранить і в цей момент чує Медді, яка дуже розлючена і обіцяє спалити книгарню. Вона не випускає Джо і не вірить, що у підвалі Кейт. Вона всюди розливає алкоголь і підпалює магазин.
Кейт знаходить в собі сили та теж сильно б'є Джо. Вони розмовляють, і Кейт вдається вибити зізнання, як насправді померла Лав. Вона записує голосове для Наді. Вони вже готуються померти, але вривається Бронте, яка проходила повз. Їй шкода Кейт, але вона рятує Джо. На вулиці він робить їй пропозицію, і вона погоджується.
Я єдина на світі можу тебе зупинити.
Джо і Бронте у бігах. Він на зв'язку з Вілом, якого колись ув'язнив. Той у процесі створення нових документів для перетину кордону з Канадою. А Бронте планує, як їй вибити з Джо відповіді. Продовж цілого дня вона робить вигляд, що досі у нього закохана. І коли вони самі знаходяться у віддаленому будинку чорт-зна-де вночі, тоді вона вирішує, що зараз вдалий момент. Бронте вимагає розповісти, як саме Джо вбив Бек, та наказує стерти із її книги те, що написав він.
Мало того, що ти забрав в неї життя, так ти ще й забрав в неї голос.
Після того, як Джо відредагував книгу, йому дзвонить Віл, бо зміг зв'язатись із Генрі. Джо каже, як сильно він його любить і сумує, але хлопчика хвилює лише, що батько зробив із мамою.
Пам'ятаєш, ти сказав, що в моїй кімнаті немає монстрів?
Так, авжеж.
Ти брехав.
Що ти кажеш?
Це був ти. Монстр – це ти.
Генрі кидає слухавку, і це остаточно виводить Джо із себе. Він сперечається з Бронте, а тоді нападає на неї. Починається тривала боротьба із гонитвою. Вона намагається подзвонити у поліцію, бо телефон зламаний, але потім вдається здійснити виклик. Джо зізнається, що він спеціально зламав дівчині щиколотку на такий випадок. Він каже і інші жахливі речі, які, певно, чує поліція, а потім топить Бронте. Він думає, що вона померла, але тоді бачить патруль. У спробі втечі він вбиває поліцейського, знову біжить і натрапляє на Бронте, яка чудом вижила. Джо розуміє, що немає вибору, і благає про смерть, бо це краще, ніж в'язниця. Він намагається її спровокувати, але Бронте не піддається, хоча потім і стріляє у його геніталії. Джо Голдберга нарешті арештовують. У підсумку доказів вистачило, щоб посадити Джо навічно. Надя повернулась до письменництва, Кейт, яка вижила якимось чином, повернулась до мистецтва і просуває художницю, яка нарешті може про себе заявити – Мерієн. Луїза перевипустила книгу Бек, і відредагована версія стала навіть більш популярною. А Джо Голдберг страждає від самотності, хоча й отримує багато листів від шанувальниць. Тому думає, що насправді проблема не в ньому, а у хворому суспільстві. На цьому закінчується серіал «Ти». Діліться своїми враженнями у коментарях, як вам цей сезон і серіал взагалі. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Також не забудьте перевірити підписку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!